Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Ще одну платформу представляємо до вашої уваги. Поїде вона, значить, в Черкаську область, значить, до бджоловода. Він буде нею перевозити свої вулики на медозбір. Добрий день. Значить, ця платформа представлена в розмірах, значить так, п'ять метрів десять сантиметрів на два метри шириною. Значить, середня частина метр, обойми на підвищенні тридцять сантиметрів, п'ятдесят два сантиметри ширина під вулики, які замовник нам сказав. Значить, дишло на цій платформі йде повністю від початку до кінця, значить, під низом три міліметри товщиною. Косинці також йдуть під, під сторону, щоб підтримати наші вугли. В попередній частині ми ще можемо побачити опорні стоечки на хомутах, значить, кріплення для ременів, якими будуть зажиматися наші вулики, значить, кріплення до автомобіля, страхувальний цеп, кріплення для нашого контакту. Габаритні вогні винесені на бокову частину для того, щоб контролювати прицеп вночі. Значить, зашита ця платформа доскою товщиною двадцять п'ять міліметрів. Дуже якісно, дуже гарно вона себе зарекомендувала. Років на п'ять, на шість її вистачить, з умовою, що ви її будете трошки підфарбовувати. Значить, щілини обов'язково я залишаю для того, щоб сходила вода. Значить, ця платформа представлена на ступиці п'ять на сто дванадцять, на колесах п'ятнадцятого радіусу, значить, для того, щоб підтримувати навантаження до двох тонн. Ресора п'ятилистова. Давайте ще подивимось на задню частину нашої платформи. Значить, по задній частині ви також можете побачити опорні стоїчки. Значить, у нас також вуха для кріплення ременів і наші стопи-повороти, які винесені на бокову частину для того, щоб їх гарно було видно. У кого буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Всім доброго, скажімо так, проведення часу з бджолою і не тільки з бджолою. Гарного дня, до побачення.